Добрий день, чи є браслети з, з мощами Святого Миколая? Лена, якщо вам хтось скаже таке, ми хочемо вам продати браслет з мощами Святого Миколая, не вірте цьому, такого бути не може. Ви представляєте, як це браслет з мощами Святого Миколая? Мощі лежать в, е, в Італії, в місті Барі. І що це? Достають тіло Святого Миколая і туди вставляють... Е, вставляють в браслети? Ні, такого бути навіть не може. Де це ви таке почули? Або ви щось неправильно зрозуміли, або вас хтось намагається нехорошо повести себе. Браслети є з молитвами, браслети є з філахто від святого Спірідона, браслети є з іконами Святого Миколая. Ось, до речі, ви можете перейти на наш сайт, там окремо виділено святині Святого Миколая, і побачити, що ми привозимо, які святині звідти. Там є миро, яке сточають святі мощі, браслети є, що там іконочки є, та різні варіанти є. Оберіть з них щось та замовте. Дякуємо за розуміння і не вздумайте купляти браслет з мощами. Це, це неправда. Такого не буває.